Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Показую, як рух допомагає відновити здоров'я та гарне самопочуття. Сьогодні ми виконаємо швидку і бадьору зарядку, яка сповнить вас енергією на весь день. Ми сідаємо по-турецьки в положенні на сідничих кістках, плечі опускаємо вниз, за маківкою тягнемось вгору і виконаємо декілька поворотів голови вправо-вліво, підборіддям до плеча в одну сторону, в іншу, і продовжимо витягуватись за маківкою. Тепер спробуємо декілька разів зробити бічний нахил то вправу, то в ліву сторону вухом до плеча. Розташуйте ліву руку собі на плече і зараз виконаємо декілька обертів. Працюємо в комфортній амплітуді, рух тільки в плечовому суглобі. І так само декілька разів в іншу сторону. Рух вільний, без зайвого напруження зі сторони трапеції. І змінимо руку, все те ж саме декілька обертів. І так само в іншу сторону. Зараз підготуємо наші зап'ястка. Візьміть руки в чіпкий замок і запускаємо хвилю за однією рукою, а потім за іншою рукою. Розташуйте руки паралельно перед собою, і ми зробимо з вами ротацію. Права рука малює півколо і повертається назад. Ліва рука малює півколо і повертається назад. Супроводжуємо поглядом руку. Ротація зверху вниз. Залишаємося на своїй вісі. Маківка залишається на вісі хребта. Таз в нейтральному положенні, тазом не розвертаємось. Тепер зачепіться передньою рукою, і ми будемо поглиблювати ротацію. Чіпляємось лівою рукою, правою малюємо велике коло, ще більше поглибити ротацію з видихом і повернутися в центр. І так само змінюємо руки. Поглиблюємо ротацію, видих, залишаємося на вісі хребта, спину не округляти і повертаємось в центр. Дві руки по сторонах і зробимо бічні нахили. Дві сідничі кістки залишаються в контакті з матом. Ми рухаємося в одній площині. З кожним разом, розкриваючи то праві, то ліві ребра, грудна клітка високо над тазом і ми не схлопуємо нижній бік. Зберігаємо шию довгою, а плечі вільними, без зайвого напруження. І з ротацією попрацюємо. Зараз ми розвертаємося по напрямку до стелі і з видихом округлити грудну клітку. Вдих до стелі, видих, ротація плюс згинання. Таким чином працюємо декілька разів. Опорна рука відштовхує підлогу від себе, плече відцентроване і головка плеча дивиться чітко в сторону. Так само повторюємо в іншу сторону. Вдих до стелі, видих, закритись. Ми не схлопуємо лопатки, розширюємось між лопатками і по лінії ключиць. Вдих, неначе зі стелі, видих, пом'якшити грудину. Вдих, ротація до стелі, видих навколо плеча, обертаємо грудну клітку.
Тепер знову сідаємо на дві сідничі кістки, ноги розташуєте зігнуті в колінах, трошки поширше. І ми нахиляємо коліно то вліву, то в праву сторону, не відклеюючи сідничі кістки. От настільки, наскільки дозволяє вам амплітуда в кульшовому суглобі. Буквально декілька раз. Працюємо в комфортній амплітуді. А тепер сідаємо на край килимка, знову ноги розташуйте широко, за межі килимка, і ми нахиляємо коліно то вліву, то в праву сторону, обертаючи таз і грудну клітку. І таким чином ми просуваємось вперед, то вліво, то вправо. Можна трошечки відхилитися, але бажано залишити спину рівною і переміщуватись тільки на сідничих кістках. Витягніть дві ноги перед собою і ми крокуємо назад. То права, то ліва сідниця робить крок назад. Таким чином, знову ж таки, ми ходимо на сідничих кістках, тобто сідничі кістки перпендикулярно до підлоги. І ще раз, зігніть коліна, тільки зараз ми додаємо бічний нахил. Ми нахиляємось в ту сторону, куди ми рухаємось. Коліна розвертаються, і я роблю нахил в сторону, куди я просуваюсь. І таким чином це неначе русалка, тобто в одну і в іншу сторону бічні нахили. Знову дві ноги витягніть перед собою, і ми крокуємо назад то правою, то лівою сідницею. І йдемо назад. Молодці, продовжуємо працювати з кульшовими суглобами. Повертаємось на центр килимка, сідаємо в русалку. Дві руки розташуйте перед собою. Ми будемо гомілками натискати вниз і підніматися, розкриваючи кульшові суглоби, тобто розгинаючись в паху. Видих і вдих назад. Тут важливо не округлювати спину, а щоб рух відбувався саме в кульшових суглобах, тобто згинатись і розгинатись в паху. І таким чином декілька разів ми з вами попрацювали. І зараз будемо виносити ту ногу, яка знаходилась у внутрішньому обертанні, ставити за коліно і додавати ротацію. Якщо ми робимо з вами дзеркально, то у вас це буде ліва нога. Ліву стопу ставимо за праве коліно з видихом, ротація в ліву сторону. Є. Тепер ліву ногу розташуйте в сторону, права нога перед вами. Ми зробили нахил вліво, права стопа робить перекат, стегно у внутрішнє обертання і нахил з рівною спиною вперед. Знову зовнішнє обертання, потягнутись в бічний нахил, через стопу робимо перекат і видих в передній нахил. Хотілося б, щоб ви працювали рівною спиною, але якщо це неможливо, ви можете ставити руки назад в опору і ніби трошки себе підштовхувати вперед. Таким чином працюємо. Коли ви обертаєтесь до рівної ноги, ви можете призігнути коліно на випадок, якщо це не дозволяє вам зробити нахил з рівною спиною.
І ще буквально пару раз. І з видихом нахил подовжуючись за маківкою. Молодці. Тепер змінюємо ноги. Сьогодні все виконуємо швидко, тому що немає часу, нам треба встигнути все. Ми сіли в русалку і знову з рівною спиною, натискаючи гомілками вниз, ми піднімаємось, намагаємось, щоб дві тазові половинки у вас були на одному рівні, в одній площині, наскільки це можливо. Видих, піднімаємось, вдих з рівною спиною, опускаємось, розширюючи сідничі кістки. Переносимо праву ногу за ліве коліно, ротація, повертаємось назад і знову, натискаючи гомілками, встаємо. Ротація, видих за маківкою потягнутись, уникайте різких рухів, все виконуємо плавно і поступово. Ротація і піднімаємось. Розташуйте праву ногу рівною, робимо бічний нахил, потягнутися по всій латеральній лінії. Робимо перекат через стопу і з видихом нахил. І знову зовнішнє обертання плюс бічний нахил, внутрішнє обертання стегна і нахил вперед. Настільки, наскільки можливо, бажано з рівною спиною. Нагадую, якщо неможливо зробити з рівною, призігніть трошки праве коліно, і це дозволить вам виконати рух в більшій амплітуді. І молодці! Зараз ми з вами переходимо в коліно-зап'ясне положення, трошки працюємо з плечовим поясом. Кисті під плечима, коліна під тазом, гомілки занурені. Починаємо рухатись лопатками до центру, обіймаючи хребет, видих від центру. Дозвольте лопаткам ковзати по ребрах. Руки рівні, лікті рівні, як розпорки. Якщо цей рух вдається вам легко і вільно, візьміть опору в подушечки пальців ніг і зробіть все те ж саме, тримаючи коліна у висі, тобто приблизно п'ять сантиметрів над підлогою. А лопатки продовжують ковзати, спина рівна, не прогинається. Тепер ліву руку ми візьмемо з вами зараз за спину і продовжимо все те ж саме робити з правою рукою. Тобто ми виконуємо ретракцію, лопатка рухається до хребта, протракцію і ще додаємо з вами ротацію з видихом, обертаємось навколо своєї вісі. Вдих і видих відштовхнути долонею килимок. І так, зараз ми починаємо розкриватися за вільною рукою на вдих, розширюючись по лінії ключиці лопаток, видих пірнати під опорну руку. Вдих, ротація в одну сторону, видих в іншу, двома руками штовхаємось від підлоги.
Так, тепер все те ж саме повторюємо на іншу сторону. Вдих, лопатка рухається до центру, видих, відштовхнути рукою килимок і розвертаємось грудною кліткою. Тут важливо, ми не тягнемось за вільною рукою, а ми саме ротуємо грудну клітку від того, що ви опорною рукою штовхаєте килимок від себе. І від того ви немов би підтягуєтесь на опорному плечі. І те ж саме виконуємо з великим важелем. На вдих розкриваємось і з видихом ротація двома руками відштовхнутися від підлоги. Тут ми рухаємося знову ж таки, залишаючись на вісі хребта. На вдих розкриваємось, видих пірнаємо під опорну руку. Тепер ми знову з вами припіднімаємо коліна, опора в подушечки пальців ніг, з видихом виходимо в Inverted V, розкриваючи сідничі кістки, і повертаємось назад в положення стола. Тут важливо, що рух відбувається навколо плечових і кульшових суглобів. Ми не провалюємось грудною кліткою вниз, ми залишаємось підтягнутими, нижні ребра занурюємо ще більше з видихом. І не провалюємось, не провисаємо в плечах. Потилиця, задні ребра і криж знаходяться на одній лінії. Відчуття, що ви немов би підтримуєте стелю. Зараз трошечки відійдіть руками від ніг, і ми будемо виконувати все те ж саме, тільки повертаючись в планку. Видих – планка, вдих, Inverted V. І оце положення Inverted V ми розширюємо сідничі кістки, немов би вас хтось за таз тягне вгору до стелі. Гомілкостопи активні, п'ятки не підтягуються до підлоги, а залишаються високо. Якщо це вдається вам легко, тепер ми додаємо розгинання кульшового суглобу в той час, коли ви повертаєтесь в планку. Видих, вдих, розширили сідничі кістки, видих, потягнулись за стопою у довжину і повернулись в Inverted V. Таким чином ми з вами працюємо, зберігаючи криж, задні ребра і потилицю на одній лінії, не округлюючи, не прогинаючи спину. Молодці. Сядьте на п'ятки в положення дитини, розташуйте руки під лоб і зробіть декілька циклів дихання, скеровуючи вдих в задні ребра, немов би піддуваючи кульку. І видихаємо розслаблено. З кожним видихом відпускаємо всю зайву напругу з тіла, розслабте шию, плечі, поперек, спину і поступово розкрутіться. Я вас вітаю, на сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалася наша активна руханка і до зустрічі!